Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Пабліки пишуть про чергову аварію на Кримському мосту. Один із камазів врізався у відбійник, чим загородив якраз те місце, де проводять ремонтні роботи. Створилася пробка. Техніка не може проїхати для розблокування. Росіяни навіть підняли декілька літаків та гелікоптерів. Боючись ударів, вони чергують поблизу Кримського мосту. Що ж, окупований Крим може бути звільнений без проведення важких боїв на території півострову найближчим часом за умов надання Україні великої кількості важкої техніки. Про це в ефірі Апостроф ТВ заявив голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Ми всі чекаємо на позитивні результати зустрічі у форматі «Рамштайн» та на передання Україні великої військової допомоги. Крим може бути звільненим вже найближчим часом, але це залежить від того, яку військову техніку та в якій кількості ми отримаємо найближчим часом. Нам потрібні далекобійні артилерійські системи, що дійсно може змінити ситуацію довкола звільнення Криму, сказав він. Чубаров переконаний, що півострів можна звільнити без важких боїв. Це може вдатися, якщо ми знайдемо спосіб вдарити по Кримському мосту та зруйнувати його. Друге, якщо ми знищимо Чорноморський флот Російської Федерації. Третє – це перекриття сухопутного коридору між півостровом та російським кордоном. Оце ті три напрямки, які, я впевнений, наші військові тримають на увазі, розповів глава Меджлісу. Як говорять експерти, російське окупаційне військо боїться активного контрнаступу Збройних сил України на півдні, оскільки ворог не може підтягувати резерви з боку тимчасово окупованого Криму через технічні складнощі. В той же час військовий експерт і полковник запасу Олег Жданов заявив, що Кримський міст потрібно добити, аби загнати російських окупантів у глухий кут. Про це Жданов розповів в інтерв'ю Главреду. Як зазначив Жданов, Кримський міст наразі в стані мінімальної пропускної здатності. Залізнична гілка не може пропускати важкі військові ешелони, а автомобільна діє тільки наполовину. Він підкреслив, що росіяни навіть автобуси і фури не пускають по мосту, відправляючи їх на паром. Якщо є можливість, то я б добив Кримський міст, адже цей крок матиме великий психологічний вплив. У російських військ з'явиться чітке розуміння, що це півострів і це глухий кут. Тобто, якщо вони не виходять звідти через перешийок, поки ще є сухопутний коридор до Росії, значить вони опиняться у вогневому мішку в пастці, сказав Жданов. Військовий експерт підкреслив, що Кримський міст потрібно добити до початку входження українських військ до Криму. Нещодавно радник глави Офісу президента Михайло Подоляк натякнув, що захоплений Росією у дві тисячі чотирнадцятому Році Кримський півострів може повернутися в Україну вже за півроку. Чиновник планує за шість місяців включитися в ефір з Ялти. На думку Подоляка, Крим повинен бути звільнений військовим шляхом. Український військовослужбовець Юрій Касьянов вважає, що Крим повернеться до складу України, ймовірно, після наступу Збройних сил України або дипломатичного діалогу вже з новою російською владою. При цьому окупанти можуть добровільно залишити Кримський півострів у разі руйнування логістики. На думку екс-радника Офісу президента України Олексія Арестовича, Україна зможе максимально наблизитися до Криму після звільнення Мелітополя. Він назвав Мелітополь ключем до всієї оборони півдня. Це місто є найбільшим промисловим та транспортним вузлом. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.